Ми сьогодні робимо браслети, таємниці. Будемо у кожного своя таємниця.
Полтавка Юлія відвідує інклюзивний центр на базі благодійного фонду «Карітас Полтава». Тут проводять заняття для дітей від 6 до 18 років та молоді 18+ з інвалідністю та їх батьків.
У нас на базі інклюзивного центру працюють різні спеціалісти: це психолог, соціальні працівники, фізіотерапевт, а також логопед. Заняття кожного разу різні. Якщо є логопедичні заняття, є психологічні тренінги, заняття, арт-терапії. Також сьогодні ви бачите, це фізіотерапевт проводить пілатес.
Ольга Кошельник – мама вихованця інклюзивного центру. Говорить, поки діти на своїх заняттях, батьки можуть теж гарно з користю провести час.
Вироби, різні поробки дітям дуже нашим дуже тут заходять ці заняття, кожного разу щось вони нове і нове. А для батьків це також час для себе, да, можливість трішки перезавантажитися, щось для себе теж дізнатися, щось нове, нове цікаве.
Різноманітні заняття для вихованців інклюзивного центру та їхніх батьків проводять щотижня. Розклад їх планують завчасно. Зазвичай на кожне з них йде 2 години.